Вітаю на каналі. Сьогодні на пропозиції задній міст ВАЗ Класика і боковий прицеп до мотоцикла Ява. Номер Viber. Всі питання на Viber. Так, задній міст продається як на міні-трактор або саморобочку якусь, хто там планує, можливо, щось робити і потрібно, треба буде такий от елемент, пожалуйста, є. Так, редуктор, не знаю, який там копійчний чи троєчний, шестерочний, не скажу вам. Полося є в комплекті. Барабани, тормозні колодки, все там є. Два колеса в комплекті без камерки. 1800 гривень. Так, далі коляска до Ява 634 638. Такі комплектності, сідл немає. Кріплення ті, що до неї йдуть, присутні, ну тут різьби треба попроганяти. 84-го року випуска. Так, зараз переверну, глянемо з нижньої частини, що там. Так, в нижній частині є тут присутня тріщина. Далі все ціле. Передня частина теж не розбита. Відправка Delivery або нова почта. По частковій або повній предоплаті. Вартість люльки буде з рамою. З усім в зборі 1000 гривень. Дякую за увагу. Номер Viber. Всім гарних покупок.